Парадокси нашого посту. Дорогі мої, ось можна, недавно прочитав такого. Обід увесь пісний. Спочатку ріденька вівсянка з цибулею, юшка грибна з крупою та цибулева юшка. На друге грудзі смажені, бруква печена, каша з морквою і шість різних каш з різним варенням, і три кисілі – кисіль квасний, кисіль гороховий, кисіль малиновий. А час іде та йде. За пообіднім чаєм з журавлиною та з пастилою і до пізнього обіду черга прийшла. Зітхнула купчиха, та нічого не зробиш, постувати потрібно. Поїла гороху, моченого з хроном, брусниці з толокном та брукви пареної. Неблагочестивій людині такого посту не витримати, лопне. Так один письменник описував піст якоїсь купчихи. Ми, звичайно, цю карикатуру купчихи щиро розкритикуємо, скажімо, що піст полягає не лише в зміні страв, але і в скороченні їхньої кількості, і що кулінарні досягнення тут недоречні. І взагалі справа не в грудзях і брукві, а потрібно нагодувати голодного і самому не їсти людей. І головне тут настрій духу, а не їжа. І все одно щороку у всіх християнських ЗМІ детальним чином після всіх цих правильних слів обговорюється пісне меню і згадується устав, і окремо роз'яснюється, що не потрібно всім підряд його наслідувати. Розмова в піст все одно в християн зводиться до нескінченного перебору. Це собі дозволю, а від цього утримаюся. Передусім відносно їжі, хоча, звичайно, мова заходить і про розваги, і про подружнє життя, і про багато що інше.
Взагалі, це добре нам усім нагадування, наскільки ми залежимо від цієї самої їжі. Якими б духовними ми себе не вважали, а шлунок визначає нашу поведінку і самопочуття куди сильніше, ніж нам здається. Ось одна з простих істин, яким учить нас піст. Але купчиха разом з усіма нами, схоже, забула <clears throat> ще про дещо важливе. Пости існували ще задовго до християнства, і християни з самого початку до них прибігали, наслідуючи слова Спасителя. Настануть дні, коли відберуть у них жениха, і тоді поститимуть. Матея дев'ять п'ятнадцять. Але ось ця ідея піс-, пісного столу з бруквою і грудзями, вона якраз з'явилася пізніше. Про це близько ста років тому розповів один священномученик Іларіон, а потім вже ближче до нашого часу нагадав нам отець Олександр Шмеман. Але їхні голоси, що дивно, залишилися практично непочутими. Ми з усіма своїми міркуваннями частенько виявлялися ближче до тієї купчихи, ніж до них. Церква перших віків знала той же піст, що ми зустрічаємо і в Старому Завіті – повне утримання від їжі впродовж нетривалого терміну. У цьому сенсі піст у мусульман, коли вірні взагалі нічого не їдять і не п'ють впродовж усього світлого часу доби, за формою набагато ближчий до того древнього посту. Крім того, християнський піст був за своєю природою Євхаристією, тобто віруючі утримувалися від їжі і питва під час цієї самої розлуки з женихом, про яку говорив Христос. Зустріч з Ним, яка відбувалася на Євхаристії, і була завершенням пісного дня. Якщо устав пропонує звершувати під час Великого посту літургію раніше освячених дарів увечері, чого сьогодні практично мало де роблять, це і означає піст із самого ранку і до літургії, але вже ніяк не після неї. Тому у великі свята літургію давно звершували рано вранці, після всенічної, яка дійсно звершувалася вночі.
а в менші свята пізнім ранком, створюючи тим самим більш тривалий час для передчуття бенкету, тобто посту. А в постні дні, відповідно, богослужіння звершується увечері, і передчуття виходить найдовшим. Саме з цієї причини, дорогі мої, служба в недільні дні Великого посту така схожа на звичайні неділі. Недільний день просто не був давнину пісним. А ось у Велику суботу, це перед Великоднем, літургія звершується за уставом після вечірньої, тобто ввечері, на жаль, у нашій практиці вже давно все змістилося. Проте ніхто з нас не ходить на літургію щодня. Навіть і щотижня ходять далеко не всі. Тому немає нічого дивовижного в тому, що тісний зв'язок між постом і Євхаристією виявився порушеним. Християнам потрібно було якось постити, значить, довелося винаходити правила посту, що незалежні від Євхаристії безпосередньо. Піст ставав підготовкою не до вечірнього богослуження, а до свята, яке наставало ще через кілька тижнів. Так виникли правила багатоденних постів. У давнину устави були куди різноманітніші, ніж тепер, але загальний принцип був зрозумілий. Люди відмовлялися від їжі найдорожчої, найсмачнішої і найситнішої, передусім, звичайно, від м'яса. Але не просто відмовлялися не їсти, а те, що мали самі з'їсти, жертвували іншим. Ось у чому полягав справжній піст. Це, звичайно, зовсім ніяк не означає, що нинішні правила посту з відмовою від м'ясного і молочного чимось погані і мають бути замінені на інші. Зовсім ні, дорогі мої. Якщо навіть спочатку якась деталь церковного життя була винайдена зовсім не християнами, але вони її прийняли і зробили своєю, нас це не має бентежити. Але цей історичний екскурс показує, що правила ці зовсім не абсолютні.
що вони залежать від конкретно історичної ситуації і, в принципі, можуть бути і переглянуті. І саме навіть цей євхаристійний піст у нашій церкві є змінений з огляду на здоров'я людей. Уже не з вечора чи з опівночі аж до причастя, а за годину до служби Божої. Тому немає нічого дивного чи скандального в тому, що багато святих людей, особливо святих і аскетичного життя, виступали за суттєве пом'якшення правил посту для мирян. Власне, в цьому немає жодного нововведення. Вони лише запропонували повернутися до того різноманіття пісних практик, які ми зустрічаємо в історії церкви. Але найголовніше, що розмова на тему, що їсти, а що не їсти, тут взагалі другорядна. І не тому тільки, що сенс посту зовсім не в гастрономії, це звичайно так, але ми занадто легко це повторюємо, занадто легко уявляємо себе отакими титанами духу, який не має жодної різниці, що соковита котлета, що суха кірочка. Один-два дні, можливо, ні, а за сорок днів дуже добре ця різниця відчувається, так що розмова про конкретне меню буде зовсім теж не зайвою. І все-таки первинний піст посту, молитовний, літургійний, євхаристійний. Сьогодні цілком звичайна ситуація, коли в піст людина вибирає собі особливе меню, ходить на певні церковні служби, молиться вдома. Словом, створює сама собі чи за згодою з духівником певний індивідуальний ритм духовного життя. Але з такого посту повністю йде громадська, євхаристійна спрямованість. Адже піст – це не просто вправа особистому благочесті, але дорога до Пасхи, головної для церкви події року і всього нашого життя. А ми замість спроби пройти цей шлях, за словом отця Олександра Шмемана, задовольняємося пісним символізмом і смаженими грудцями з печеною буквою звичайно.
Справа знову-таки не в тому, щоб відходити на богослужіння, вичитати всі молитви. Така дія теж може бути формальною і безглуздою. І тоді слова тої постної тріоді «постимо постом приємним, угодним Господу» перестають розумітися в тому дусі, що нас піст має бути угодний, приємний Господу. Ні, приємності шукаємо для себе самих. Для кого грудці смачні, для кого молитви до душі, а кому і схуднути пора, уздоровитися, духовність знову ж таки підкачати. Піст зовсім не про це. А про що він? Я краще шмемана все рівно не скажу. Тим більше, що тут нікого умовити не вдасться. Справжній його сенс кожен має відкрити для себе тільки сам, у світлі прийдешньої Христового Воскресіння. Хто поклав на нас місію рятувати світ? Для чого ми живемо, щоб змінити інших? Ти правда так думаєш, що твоя місія – виправлення людства? Краще заспокоїтися, набути миру в душі і пошукати власні вади. Врешті-решт, це так просто – поменше говорити, а дивитися наперед на себе самого. Скажу вам ще дещо. Деякі люди прагнуть, що б то не було, змінити своїх рідних, близьких і усіх навколо, бо не задоволені власним життям. Їх не влаштовує своя сім'я, свої стосунки. Ось вони і сконцентровуються на порятунку світу. Тут можна говорити про нестачу любові і щастя у власному житті. Щаслива людина так сильно не тривожиться про інших людей. Її життя сповнене любов'ю. Якось я запитав одну жінку, яка скаржилася на свого сина. У вас є чоловік? Так. Ви любите один одного? Чому ви запитуєте? Ви любите свого чоловіка? Між вами є любов, єдність. Ви щасливе подружжя. Якби ви були щасливою парою, по-справжньому щасливою, ви б не переживали так за свою дитину. Часто наша тривога і занепокоєння про інших свідчить про те, що ми нещасливі у власному особистому житті, тому й починаємо займатися чужим.
Подібно навіть буває й в монастирях, коли у ченця чи то черниці немає миру з Богом, не ладнаються стосунки з ближніми, з молитвою, то немає і спокою. Такого ченця усе починає дратувати – погода, дощі, комарі, паломники. Якщо є мир з Богом і близькою людиною, ти не лізтимеш в чуже життя. Бог дав нам наше життя, ми зустрілися, полюбили один одного, народили дітей, у них буде свій шлях. Бог не запитає з тебе за вибір іншої людини. І ти бери з нього приклад. Люби ближнього, шануй його свободу і залиш у спокої. Пам'ятаєте, що сказав батько старшому синові? Не блудному, а тому, який завжди був при ньому, і після повернення брата став висловлювати невдоволення. Сину, ти завжди зі мною, Луки п'ятнадцять тридцять один. Чи відчуваємо ми себе отчими синами і дочками? Брат блудного сина нікуди не йшов з дому, але при цьому батько так і не став для нього батьком, судячи з того, що він йому наговорив. Я думав про це сьогодні вранці. Подумав, помолився, і ось яка думка з'явилася в голові. Якби я довірив Богові по-справжньому, якби жив молитвою і знаходив у ній спокій, мені ні до чого не були б діла, навіть якщо весь світ завтра загине. І я думав би так не від презирства до світу, а через довіру до Бога. Жодного презирства тут немає. Коли ти молишся, ти живеш молитвою? Чи довіряєш ці хвилини Богові? Відчуваєш, як з плечей падає величезний тягар? Як, як мовиться в єктенії на божественній літургії, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Довір своє життя Христу, довір Йому усе, розумієш? Одна свята колись казала: Коли я про когось молюся, то подумки в душі беру цю людину і ставлю біля Христа на Голгофті, перед розп'ятим Христом, щоби вона опинилася у світлі любові Господньої. І потім дивлюся, чи відчуваю я після молитви спокій. Якщо, помолившись за когось, ти набуваєш спокій, значить, ти дійсно підвів людину до Спасителя. А якщо серце продовжує битися, значить, ти так і не зміг вірити усе Господеві і знову керуєшся власною логікою. Коли ми молимося по-справжньому, то заспокоюємося, бо відчуваємо обійми і любов Христові. Пам'ятаєте, як Господь тричі запитував апостола Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» Івана двадцять один, п'ятнадцять. А коли, а коли сказав йому: «Іди за мною», Петро запитав: «Господи, а що буде з Іваном?» І Христос відповів: «Якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти іди за мною. Яке тобі діло до інших? Є я і ти, ми двоє, тут на землі, адже ми любимо один одного. Ти дійсно любиш Христа? Тоді пові... довір світ йому, а сам живи у своєму світі, і тоді світ зміниться, не встигнеш помітити. Набудь спокою і тиші, нехай дитина бачить спокійну матір, а чоловік щасливу дружину. Нехай від тебе виходить спокій, тиша, доброта і любов. Це краща проповідь. І якщо дитина щодня бачитиме прекрасних батьків, вона зміниться без всяких напоучень з твого боку. Коли від людини виходить тепло, люди поряд з нею змінюються. У нас у школі був один хлопчик, який не постив. Він навіть не знав, коли піст, і міг принести цього дня бутерброди з ковбасою. Коли ж він дізнався про пости і побачив, що інші діти постять, то запитав мене: «Отче, чому ви не сварили мене за бутерброди?»
А що тебе сварити, якщо ти навіть не знаєш, що сьогодні піст? Раз мама дала тобі в школу бутерброди, чи можу я тебе сварити? Так і ви вдома пересваритеся, хіба це правильно? Іноді з таких питань виникають суперечки. Буває, учень піднімає руку і запитує, як бути, якщо вдома хтось не постить? Чи можна примушувати постити над силу? Я в таких випадках відповідаю. Спробуйте й побачите, що буде. Спробуйте, нехай усі постять, а в сім'ї не припиняються сварки, лайки. Слава Богу, нарешті Великий піст можна посваритися. Нумо вперед. Але, отче, це ж неправильно. Добре, робіть як правильно. Але ж канони, за канонами треба постити. Гаразд, постіть. Хіба я сказав не постити? Постіть. Важливо, як учив нас Іван Золотоустий, щоб ці канони не перетворилися на зброю проти людей. Канон – це лінійка, за якою ми виправляємо своє життя. Я от виправляю його так, але насильно це не робити, тільки добровільно. Якось в одній передачі, в одному записі я говорив про рай. Я сказав тоді, що це, що ще треба постійно, не постійно думати про пекло і боятися, і навів слова Івана Золотоустого на цю тему. Він сказав, що Господь не хоче, щоб ми замість нього думали про пекло. Він хоче, щоб ми любили Його як друга. Господь звертається до нас. Я не хочу, щоб ви думали про мене у зв'язку з пеклом. Я хочу, щоб ви любили мене, щоб відчували мене своїм другом, братом і прагнули до мене. Одна знайома з Фейсбука після так, такого прослуховування прислала мені лист електронною поштою. Отче, писала вона, ви говорите дуже односторонньо. Бог – це ще й справедливість, а не тільки любов. Господь говорив про пекло, і в Новому Завіті говориться про пекло. І вказала мені п'ятнадцять місць Нового Завіту, де говориться про пекло. Я подумав, як добре, що вона це зробила. Прислала мені цю інформацію і не став їй відповідати.
Але по якимсь часі, коли ми зустрілися, сказав їй: гадаєте, я не знаю про існування пекла? Не знаю, що про нього каже Святе Письмо? Знаю. Але скажіть мені ось що. Уявіть собі, що ви живете за часів Христових, і ось ви поряд з Ним, йдете з Ним разом. Як думаєте, могла б ви, ви відчути, перебуваючи поряд з Христом, дихання пекла? Хіба для цього Він прийшов, щоб злякати нас пеклом? Можемо уявити собі Христа, який взагалі хоче когось злякати? А як ви любите Бога? Теж через оцінки, думаю постійно, голова, головне, що Він мене не покарав, не розгнівався, не відправив до пекла. Роби, що хочеш. Питання в тому, що ти хочеш робити, що? Якщо ми будемо задавати собі ці питання, то в нас вийде по-іншому. Іноді ми маємо право, повне право на гнів, як одного разу мені сказали: у вас просто мало дітей, і ось ви так говорите, але би було у вас багато дітей, сказали би вони вам, що вони десь хочуть гуляти, що не хоче того, інше хоче того. Подивився, що б ви на це сказали. Правильно. І я б сварився, і я б напомляв і наполягав на своєму, говорив би, може, й образливі, колючі слова, щоб повернути дитя на істинний шлях. Але тут є один нюанс. Можна навіть заліпити ляпас. Але дивися, рука твоя повинна пахнути ладаном. Спершу помолися на вервичці, перед тим, як дати ляпас. Помолися, і там подивишся. Але як ми не любимо молитися. Розказував один священник, як одна постійно людина казала: піду помолюся. Казала так зранку до вечора, і все не йшла. Одні розмови, а молитви жодної. Яка прекрасна молитва, повторювала вона, але не молилася.
Попробуй помолитися годину, і якщо все безрезультатно, дай ляпаса, подивимося, що буде. Але ми ніколи не молимося. Набагато легше лаятися, сваритися, сперечатися. Отже, давайте перестанемо вішати на людей ярлики, хто поганий, хто хороший, кого потрібно виправляти, а кого не потрібно.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!